Порядок денний засідання виконавчого комітету Визирської сільської ради здебільшого складався зі звітів роботи за 2023 рік її структурних підрозділів. Заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Наталя Бянова доповіла присутнім про стан виконання плану соціально-економічного розвитку Визирської СТГ. За її словами, в умовах воєнного стану виконати всі заплановані заходи неможливо. Зміни у законодавстві та ряд обмежень не дозволили у повному обсязі фінансувати деякі напрямки економічної сфери. Що стосується соціальної підтримки, то у даному напрямку фінансування зазвичай здійснюється стабільно.
Основна увага і основне фінансування у нас приділялося не тільки розвитку будівництва і розбудови інфраструктури, а дуже багато було задіяно соціальних програм. В основному це в нас було підтримка соціального захисту, соціального забезпечення людей, це розвиток медицини, це гуманітарна підтримка населення, цивільний захист. В основному, як будівництво у нас було, це було будівництво направлене на будівництво укриттів.
У 2023 році 7 працівників відділення надання соціальних послуг за місцем проживання та натурально-грошової допомоги Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради забезпечили виконання 5790 послуг по догляду в домашніх умовах та 4777 послуг натуральної грошової допомоги. Таку допомогу отримали 59 осіб, з них 30 одиноких, 29 у яких є діти, 13 осіб з інвалідністю, людей похилого віку і 20 людей, яким виповнилося 80 років і більше. Відділення соціальної роботи центру працюють з сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини.
Тут працює всього лише 4 фахівця по громаді. Загальна кількість у нас наданих соціальних послуг 1210. З них розподілені там і консультування, інформування, і посередництво, і кризова екстрена допомога. З метою підвищення кваліфікації завідувачі відділення соціальної роботи та працівниками беруть участь у різних навчальних семінарах, тренінгах з питань соціальних послуг.
Присутній на засіданні виконавчого комітету депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе поцікавився у Людмили Хараїм кількістю в громаді лежачих людей. Чи вдається працівникам центру надавати якусь допомогу таким жителям? Людмила Володимирівна доповіла, що на обліку таких осіб 13, але в цілому по громаді лежачих людей приблизно 100 чоловік. Олег Джумберович запропонував розглянути на перспективу можливість створення для таких людей сімейних будинків. Причому доцільно не обділяти увагу і тих, у кого є діти.
Далі члени виконавчого комітету заслухали звіт про роботу у 2023 році закладів культури Визирської СТГ. Катерина Кушнір розповіла про проведені культурні, спортивні заходи та реалізацію чималої кількості проєктів разом з молодіжною радою громади.
Загальна кількість заходів, які заклади культури провели у 2023 році, склала 480. Це були волонтерські, це були благодійні заходи, це були планові заходи. Ми працюємо у звичному форматі. Окрім того, у нас видалося насичене літо, тому що спільно з молодіжною радою заклади культури проводили змагання за Кубок молоді, які відбулися у серпні. Спільно з освітою, культурою та молодіжною радою було проведено змагання «Змагаюсь за героїв України». Вони були проведені у Першотравневому і присвячені Дню захисника та захисниці України. Спільно з молодіжною радою було проведено дуже багато кінопоказів під відкритим небом саме в літній період, що користується популярністю серед наших дітей, серед нашої молоді.
У 2023 році відбулися зміни і у роботі Центру надання адміністративних послуг Визирської СТГ. Про це повідомила начальник відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП Леся Заїка.
Із нових функцій у нас додався доступ до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Один працівник ЦНАП входив в склад комісії з обстеження і отримав доступ для роботи в цьому реєстрі. Протягом року у нас було розширено перелік послуг, а саме додано 19 послуг соціального характеру. Це пов'язано із появою таких нових понять, як захисник, захисниця, волонтер і так далі. І ми отримали доступ для прийому інформаційних повідомлень про пошкоджене та знищене майно.
Інше питання порядку денного засідання виконавчого комітету Визирської сільської ради стосувалося надання матеріальної допомоги мешканцям громади.